Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео на каналі Плаття-терапія. Це влог, і в цьому влозі я вам покажу сукні з нової колекції. Зробила підбірку, всі плаття в цьому відео будуть по ціні шістсот гривень. Тобто будь-яка сукня вартує шістсот гривень. Вирішила розділити, так буде легше і мені, я, мені не потрібно буде знімати надзвичайно довге відео. І на початку відео знову ж нагадую вам умови про покупку і оплату. В описі під відео є перелік всіх суконь, де я вказую розмір і ціну. Також є номер телефона, де ви особисто задаєте мені питання стосовно купівлі сукні. Номер телефону в мене тільки для особистих питань стосовно покупок. А якщо ви хочете задати питання стосовно пошиву сукні, то задавайте, будь ласка, в коментарях. Також вам хочу ще раз наголосити, що всі сукні ексклюзив ручної авторської роботи, дуже гарної якості. Ну що ж, починаю огляд суконь. Не забувайте про вподобання і лайки. Якщо хочете зробити покупку, робіть скріншот з цього відео та надсилайте мені у Viber. Всім вам гарного настрою, натхнення і обов'язково ставте лайки. Сукня бірюзового кольору, дуже красивого, тканина поплін. Надзвичайно якісна натуральна тканина. Крій широкий оверсайз, як ви бачите, спущена лінія плеча, охайна В-подібна горловина, є попереду невеличкий розріз. Сукня вільна, широка і в комплекті до неї є, як завжди, як завжди, пояс, тому що, може, ви захочете носити з підборами, ну або просто для зручності підкреслити ось таким чином лінію талії. Як наперед можна зав'язувати пасочок, так і позаду. Дуже красива тканинка натуральна і порадує вас влітку. Надзвичайно зручна повсякденна сукня, тканина з назвою льон віскоза. Натуральна, колір, мабуть, що такий сіро-синій джинс і листочки монстери. Сукня за коліно на мій зріст, є два ось такі гарні розрізи по боках для зручності. Її можна носити як туніку. В комплекті пояс. Ну і сама сукня, вона також іде широка оверсайз, тому підійде на багато розмірів і фігур. Дуже легенька, зручна, натуральна. Ця тканинка більше буде зминатися, ніж попередня, але за рахунок принту цього не так помітно буде. Ну, тому що тканина принтована. Дуже легенька сукня.
Сукня кольору аква виконана з шовкової тканини, хоча маркування було страйп сатин, але ця тканина більш подібна до шовку. Дуже красивий в неї фасон. Тут, до речі, можна отак от робити плечі, і розв'язується зав'язочка, щоб робити декольте більш відвертим. Є прорізи ось тут по лінії талії, тут у вас нічого не вивалиться для додаткової вентиляції і такого типу це фасон. Спідничка по трапеції, довжина міді, рукавчик три четверті. В цій сукні вам буде не спекотно. Сукня з тканини з назвою Льон Віскоза. Внизу оборка біла, виконана з котону. Гарно буде як з підборами, так і з кедами чи з кросівками. Надзвичайно ніжна, красива сукня. Дуже цікавий фасон трансформер. Тут цільний крій, як летуча миша, і є ось такий поясочок. Якщо ви бажаєте більш вільно широко, то ви просто його зав'язуєте на бантик. Якщо ж бажаєте підкреслити лінію під грудьми, беремо поясочок, перекручуємо один раз і зав'язуємо його позаду, і тим самим сукня буде у вас приталена під грудьми. Такий фасон підходить тим, хто хоче приховати животик, в той же час фігура буде виглядати більш стрункішою. Фасон такий самий, як був у сукні Аква. Ця сукня виконана з тканини з назвою Софт. Так само можна розв'язати, зробити більше декольте чи зробити більш відкритими плечі. Тут також є ось такі прорізи на талії. Це зараз дуже такий прям тренд. І спідничка викроєна по косій нитці. Ще раз повторюю, що тканинка з назвою Софт. Легенька літня сукня, тканина з назвою креп-шифон. Верх суцільного крою, як летюча миша, є гарна В-подібна горловина. Сукня відрізна по лінії талії, там є резиночка дуже зручна, і зверху пояс. Спідниця викроєна по трапеції, і підкладка виконана із основної тканини. Тобто спідниця у нас дабл для того, щоб вона не була прозора. Зручна сукня, можна як з підборами, так і без, як завжди, тому що фасон спокійний, лаконічний, дуже гарний принт. Тут є і бежевий, начебто як і листочки, і абстракція. Спокійний абсолютно принт підійде дуже багатьом такий.
Комплект, не сукня вже, складається з футболки. Футболка виконана з віскози, заправлена за пояс спіднички. Спідничка ажурна, ажур натуральний, бавовняний, з додаванням трішечки еластану, але надзвичайно якісний. Спідниця йде на підкладці. Вони гарно ці речі доповнюють одне одного, футболку можна носити на випуск. Дуже цікава горловина ось зроблена таким човником. Роздивляйтесь. Тут в спідниці вставлена є як резиночка, так і шнурівка, для того, щоб ви могли самостійно регулювати лінію талії на свій смак. Хтось затягне сильніше, хтось відпустить, щоб лінія талії була трішки нижче. Також кофту можна ось так зробити, це вже за бажанням. Друзі, це всі акційні пропозиції на сьогодні. Нагадую, що повна інформація знаходиться в описі під цим відео. Щира, щира подяка вам за вподобайки, за коментарі. Бувайте здорові та вдалих вам покупок. До зустрічі!